Доброго дня, шановне журі! Сьогодні я готова представити свій проєкт «Клікер». Коротко, як був створений цей проєкт. Не так давно я е, захотів створити проєкт, ну, який допомагав людям би розслабитися, міг зняти стрес, напругу, згаяти час, якщо потрібно людині. І так я дійшов до цього проєкту «Клікер». Він, ну, він простий, але я ним дуже пишаюсь, так як я вже сказав, це мій перший серйозний проєкт. Він доступний зараз лише для андроїдів, смартфонів, і які на цей час є дуже актуальними. Отже, отак був і створений цей проєкт. Отож, почнімо.
Ось і сам мій проєкт, і сьогодні ми про нього поговоримо. На першому слайді нас зустрічає три кнопки: «Розпочати гру», «Вийти», «Веселе печиво». Розпочати гру нас перекидає на вибір, вийти ми виходимо з програми і веселе печиво – це додаток до програми, я вам його в кінці проєкту покажу. Отож, розпочинаємо гру. Ось сам вибір. Виберіть ціль, яку хочете збивати, ворожий дрон або кульки. Меню, ми можемо перейти в меню е, ось до першого слайду, е, далі до вибору. Вийти ми також виходимо з програми. І вибір, що ми будемо збивати. Вибираємо кульки. Ось сама гра. Ми тут знаходимося, допоки не закінчиться час, або ми не вийдемо з програми і не повернемося на перший слайд. Я попросив би вас почекати трохи. Ось час підійшов до кінця і нас перекидає на слайд результат. Тут показує, скільки ми збили дронів або кульок. Також є меню, вихід. Вихід з програми меню перекидає на перший слайд, нова гра кульки, якщо ви хочете повернутися до кульок, або нова гра ворожий дрон. Ми до неї зараз йдемо. Ось це така сама гра, як і з кульками, тільки потрібно збивати ворожих дронів. Також є кнопка меню і вийти. Повернемося до меню. І зараз я вам розкажу про веселе печиво. Ось саме веселе печиво. Ми тут граємо, знаходимося, клікаємо, допоки не вийдемо або не повернемося в меню. Ну, це простенька гра, це Ну і якби додаток до мого клікеру.
На цьому все. Дякую за увагу. Це весь мій проект Клікер. Надіюсь, вам сподобався він. І всі звуки, які використані в цьому проєкті, я взяв із медіатеки Scratch.